Фінансовий тиск від сусідів. Молдавські банки масово почали блокувати рахунки придністровських підприємств. Служити вітчизні в день утворення Збройних сил Придністров'я вже традиційно на меморіалі слави склали клятву майбутні офіцери. Старт дано. Перший довгобуд, зведений за програму доступного житла, прийняв сьогодні своїх новоселів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було. Дивіться просто зараз. А починаємо з головного. Молдова вигадала новий спосіб тиску на Придністров'я. Молдавські банки масово почали блокувати рахунки придністровських підприємств. З проблемою зіткнулися ММЗ, Молдавізоліт і список поповнюється щодня. Про все сьогодні ми розповімо.
Ваш рахунок закритий. Такий привіт від Банківської Молдови з червня по вересень отримують підприємства Придністров'я. ММЗ не зміг відкрити рахунок в Молдінткомбанку, Молдавізоліт, Єврокредитбанку. Рахунки закривають без виразних пояснень, посилаються на внутрішні рішення. Позицію акціонерів іноді не посилаються ні на що. Наш МЗС в курсі і самої ситуації, і ступеня небезпеки. МЗС вже веде консультації з Москвою. Листи отримують в США, на Україні, ОБСЄ і в Євросоюзі, який сам не так давно рекомендував нашим підприємствам відкривати рахунки в Молдові і нічого не боятися. У підсумку, виходить, Кишинів підвів європейців. Рахунки закриті, торгові операції неможливі. 25 економічних агентів Придністров'я, отримавши гарантії ЄС, відкрили рахунки в Молдові, щоб здійснювати валютні операції. До чого може призвести ситуація, коли Кишинів рахунки закриває? У перспективі це проблеми з постачанням комплектуючих для заводів, наприклад, для ММЗ, сировини і навіть продуктів харчування та інших продовольчих товарів.
80 військовослужбовців сьогодні відзначили своє новосілля. У Тирасполі здано перший багатоповерховий будинок, зведений за програмою доступного житла. Символічний ключ жителям нового помешкання на вулиці Бендерській, 23 вручив глава держави.
Ще рік тому Дмитро про власне житло тільки мріяв. Сьогодні він господар трьохкімнатної квартири. Показує свої 80 квадратних метрів. Тут все вже розплановано. Оздоблення помешкання планують завершити якнайшвидше.
Ребенок счастлив, жена счастлива.
Дитина щаслива, жінка щаслива, хочеться служити, хочеться зайвий раз сказати величезне спасибі за таку можливість жити у власному помешканні. Трикімнатна квартира – мрія нашої сім'ї.
Більше 20 років цей будинок був недобудованим. Сюди навіть не могли підвести комунікації. В березні за ініціативи президента почалося будівництво. Сьогодні помешкання здають новим господарям.
Это основа, это площадка, это база.
Це основа, це майданчик, база. З житла все починається. Я дуже хочу, щоб цей будинок був повний щастя, сміху і був зручним для проживання. Реалізація таких програм – це правильний шлях, інакше у нас нічого не вийде. Ми не втримаємо наших дітей, коли вони підростуть тут, в Придністров'ї.
Ініціатива про запуск програми доступного житла для працівників бюджетної сфери належить президенту Вадиму Красносельському. 2 роки тому було поставлене завдання оживити довгобуди по всій республіці, завершити розпочате десятиліття тому безперспективно заморожене будівництво. Традиційне перерізання стрічки, освячення будинку і навіть облагородження дворової території. Разом з мешканцями зелене деревце посадив і Вадим Красносельський. Разом із символічним ключем від будинку Вадим Красносельський новим господарям вручив і сертифікат на комплекс для занять воркаутом. Поруч вже встановлені дитячі та спортивні майданчики.
Я как президент поставил задачу.
Я як президент поставив завдання добудувати по всій республіці всі довгобуди. Ще рік тому ці два будинки псували весь вигляд, і багато хто думав про те, як їх знести, як розібрати, що з ними зробити. Але чомусь ніхто не задумався, як навпаки добудувати, облаштувати і дати людям житло. Я рада, що у мене з'явилися однодумці, міністри, глави адміністрації, і буквально за рік, а це короткий проміжок часу, ми здаємо перший будинок. Цього року в Тирасполі буде здано ще 4 будинки.
Повертаємося до теми дня. Отже, Молдова закриває рахунки придністровських підприємств. Посередники, спостерігачі вже про все знають. Тирасполь чекає на їх реакцію в переддень зустрічі в форматі 5+2. Ми з'ясували, історія банківського тиску почалася далеко не сьогодні. Продовжуємо в стилі «Як це було». Квітень 2011 року Нацбанк Молдови включає політику, звертається до державної скарбниці США, щоб вдарити по Придністров'ю. Американці реагують миттєво, рекомендують своїм банкам перестати працювати з Тирасполем. У списку заборонених установ ПРБ і всі наші комерційні банки.
Наиболее сильным ударом для Приднестровской банковской системы является обращение Национального банка в Федеральное казначейство Соединенных Штатов Америки.
Найбільш сильним ударом для Придністровської банківської системи є звернення Національного банку у Федеральне казначейство США.
После его рассмотрения специальным подразделением казначейства США по борьбе с финансовыми преступлениями, так называемый ФинЦен выпустил определенный документ.
Після його розгляду спеціальним підрозділом казначейства США у боротьбі з фінансовими злочинами випустили певний документ. До речі, ось він, це позмінна рекомендація за номером А008 від 15 квітня 2011 року, де всім комерційним банкам США було рекомендовано з належною обачністю проводити операції, де фігурують так звані банки з Придністровського регіону Республіки Молдова.
Кстати, вот он, это письменная рекомендация за номером А208 от 15 апреля 2011 года, где всем коммерческим банкам Соединенных Штатов Америки было настоятельно рекомендовано с должной осмотрительностью
Саме так нас там називають. Усі європейські та американські банки, посилаючись на нього, часом не проводять ті чи інші операції.
проводить операции, где фигурируют так называемые банки из Приднестровского региона Республики Молдова.
А оті ж комерційні банки України прямо посилаються на нього і просто не проводять операції з придністровськими банками вже давним-давно.
Именно так нас там называют. Вот это
Працювати з доларами з 2011 року стало складніше. Тоді наші заводи і фабрики за рекомендацією посередників формату 5+2 стали відкривати рахунки в Молдові. Варіантів не було, та Євросоюз давав гарантії. У червні цього року Кишинів вирішив все переграти. Молдавізоліт і ММЗ першими отримали невмотивовані відмови у відкритті рахунків. Під загрозою ще 23 підприємства і фірми Придністров'я. Ситуація створює нові складності для того, щоб ефективно торгувати на зовнішніх ринках. Для нашої поверх відкритої економіки це особливо важливо. 6 вересня Збройні сили Придністров'я святкують 28-му річницю утворення. Традиційно цього дня молоде поповнення військових присягає на вірність своєму народові та батьківщині. Сьогодні склали клятву на меморіалі слави столиці курсанти військового інституту. Привітав військовослужбовців і глава держави на урочистих зборах у столичному будинку культури.
Сьогоднішній день для першокурсників Тираспольського військового інституту стане пам'ятним і символічним. На святому для кожного придністровця місці меморіалі слави перед батьками та найвищим військовим керівництвом республіки вони присягнули на вірність батьківщині.
Я, Бавулан Владимир Андреевич, торжественно присягаю на верность многонациональному народу.
Через 4 роки після закінчення вузу їм присвоять офіцерські звання та вручать по два дипломи з військового та цивільного фаху.
Решил поступить не для того, чтобы
Я поступив не для того тільки, щоб бути військовим, а для того, щоб стати справжнім захисником своєї батьківщини. Я впевнений, що за ці 4 роки я дізнаюся багато нового, зможу досягти успіху і далі йти сходинками служби.
Святкування дня створення Збройних сил продовжилося у столичному будинку культури. У залі немає вільних місць. Курсанти, солдати, сержанти, прапорщики, офіцери, ветерани Збройних сил. Минуле, сьогодення і майбутнє Придністров'я.
Мы вернули доверие молодых людей, призывников нашим вооруженным силам.
Ми зробили найголовніше. Ми повернули довіру молодих людей, наших призовників до Збройних сил.
Именно доверие, чего так, в принципе, не хватало.
Чого так не вистачало.
Может быть, были объективные, субъективные причины, я не буду на них останавливаться, но, конечно, те злоупотребления, которые существовали в вооруженных силах, так называемые дедовщины и прочее, они отталкивали от нашей армии, в принципе, наверное, многих хороших ребят.
Ті зловживання, які існували раніше, дідовщина тощо, вони відштовхували від армії чимало хороших хлопців. На сьогодні Збройні сили забезпечені кадровим потенціалом. Створено замкнутий цикл підготовки кадрів. Це Суворовці, військовий інститут, і вже можна говорити про післявузівську підготовку офіцерів.
За роки свого існування Збройні сили неодноразово реформувалися, продовжують удосконалюватися і зараз. Сьогодні, окрім робочого дня, у військовослужбовців строкової служби є можливість паралельно навчатися і на заочній формі. Це, на думку керівництва армії, тільки підсилює бойовий дух новобранців. Матеріальне стимулювання, обмундирування, модернізація та утримання техніки у стані боєздатності – основні завдання, які сьогодні стоять перед керівництвом нашої республіки та армії.
Качеством денежного довольствия тут хотелось бы, конечно, немного повыше.
Щодо грошового утримання хотілося б більше, але ми розуміємо, що працює програма, згідно з якою щороку відбувається певне підвищення. Багато років і якість обмундирування, і кількість бажали бути кращими. Ми рухаємося до того, щоб всі військовослужбовці від генерала до солдата строкової служби виглядали однаково, носили одне і те ж. Зносився на сьогодні і казарменний фонд. За фондом капвкладень цього і наступного року передбачено будівництво нових приміщень.
У день 28-ї річниці утворення Збройних сил кращі військовослужбовці були відзначені почесними нагородами.
До Придністров'я прибула делегація з Росії. На цей раз це не дипломати і не бізнесмени, а вчені, академіки і космонавти. У їх числі і двічі герой Радянського Союзу Олександр Іванченков, бортінженер космічного корабля «Союз-29». У 78-му році він був одним з перших людей, хто майже 140 днів перебував в космосі. Працював на борту орбітальної станції «Салют-6». Це був найтриваліший політ на той момент. І сьогодні вони у нас у Придністров'ї. До речі, очолив делегацію Костянтин Затулін. Він зараз перебуває на посаді спеціального представника з питань міграції та громадянства Держдуми Росії.
Вперше в Придністров'ї свій візит російські космонавти почали символічно. Вирушили на бульвар Гагаріна і поклали квіти до пам'ятника.
Что касается жизни людей
Що стосується життя людей в Придністров'ї, то ми ось приїхали подивитися. Судячи з усього, що начебто життя йде, налагоджується. Поки їхали, хороші дороги бачили, все російською мовою, що було приємно, що це якби частинка близька Росії.
У Муси Манарова сім виходів у відкритий космос і звання Героя СРСР. З ним разом інші герої Союзу і Росії. У нас їм цікаво все про те, як живуть придністровці, про історію краю і розвитку нашої країни. Говорили на зустрічі з президентом.
Сохраняем наш народ, самое главное, сохраняем мир в нашей земле,
Зберігаємо наш народ, найголовніше зберігаємо мир на нашій землі. Багато в чому завдяки Російській Федерації. Це треба відзначити. Торгуємо з 90 країнами світу. Ми експортно орієнтована держава. У нас є що запропонувати, скажімо так, в світі, кому завгодно по всьому спектру нашої промисловості. Це і є Придністров'я. Найголовніше є придністровський народ, який дуже втриманий і разом з ним живе в цій державі. Сподівається на краще.
До речі, очолив російську делегацію Костянтин Затулін. Він зараз перебуває на посаді спеціального представника з питань міграції та громадянства Держдуми Російської Федерації.
Мы, конечно, Обязаны гарантировать, что люди, населяющие Приднестровскую Молдавскую Республику, это и молдаване, и русские, и украинцы, и другие народы, что они будут свободны в своем выборе, в своем самоопределении и будут строить свою жизнь, в том числе и свою общественную, политическую, государственную жизнь так, как они считают нужным.
Ми, звичайно, зобов'язані гарантувати, що люди, які населяють Придністров'я, це і молдавани, і росіяни, і українці та інші народи, що вони будуть вільні в своєму виборі, в своєму самовизначенні і будуть будувати своє життя, в тому числі і своє громадське і політичне, державне життя, як вони вважають за потрібне. Ось, власне, те, на чому ми стоїмо. Я думаю, що при різних рецептах і планах, і прожектах, які існують з приводу придністровського врегулювання, його кінцевої фази, ми перш за все повинні тримати в голові саме це.
Вот, собственно, то, на чем мы стоим. Я думаю, что
Російські гості відкриють музей космонавтики в Дубосарах, а ще вони планують знайомство з культурними та історичними місцями республіки. Делегація відвідає провідні підприємства Тирасполя, Дубосар, Бендер і виноградні плантації Дойбан. Росіяни, в тому числі герої-космонавти, пробудуть в Придністров'ї 4 дні до 8 вересня.
І це все на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському. А сьогоднішні новини ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу та в соціальних мережах і мобільних додатках. На все добре і до побачення.